Красунчик Даріус. Правда, проти сонця погано знімати. Як тут обійти? О. О, ти просто, ти просто блискучий. Накидав сіна в воду. Дуже акуратний хлопець. Тут він живе, у нього тут така лівадка. Ну, поки що тут, поки травичка підніметься, трошки ще почекаю, тому що якщо на дуже молоду траву, то вона дуже скоро закінчується. От, а так як він у мене пасеться на прив'язі окремо, то це для нього тут зараз ідеальний варіант. То що я тут кажу, дуже акуратний, дивіться, і спить отут на соломі, я йому постійно підкидаю свіженьку, чистеньку солому. Їсть отут біля дерева, сюди закидаю сіно, а він перегортає все сюди. А какає, зараз скажу, а какає он там, за деревом. Ну, Даріус, вийди з кадра. Отам. Ну, взагалі їсть, де спить, а от прям отам. Бозечко. От і бубочка. Такий ніжний хлопець. Угу. Притулився так носиком. Такий маленький такий, що, да? То я ще маленький. Ще він підросте, набереться своєї жеребецької сили. Ще він маленький, молоденький хлопчинка. Ну, розколу у нього може і не бути. А от що підросте, то підросте. Зараз накидаю йому свіжого сіна, бо він пацан дуже переборчивий. Я вам скажу, якщо йому щось не подобається, навіть свіжого тюка з якогось гарного, він може його погано їсти. Він взагалі якийсь балований, що це з ним таке? От. Такий балований. А сіль майже, майже злизав, треба свіжого принести. О, красавчик.